Маємо ще одного гостя, це лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок. Доброго вечора вам.
Доброго вечора, Всеславе. Вітаю тебе.
У Г К Ц – третя церква за кількістю вірян в Україні. Що означає відхід патріарха Любомира Гузара для країни?
Дійсно, Українська греко-католицька церква має значний вплив в українському житті, громадському житті. Я, зрештою, є сам вірним Української греко-католицької церкви, через то особисто для мене це є, ну, такий хвилюючий крок, але він говорить тільки про одне, що ем, Блаженніший є прикладом українця, прикладом християнина. Сьогодні, направду, є величезна проблема в релігійному житті України саме через те, що влада, нині діюча цивільна влада, включила зелене світло для розвитку тут в Україні Московської церкви, яка до цього часу називається Українською православною церквою Московського патріархату, хоча насправді мала би називатися Російською православною церквою в Україні. Їм е, сприяється виділенні земельних ділянок, їм е, передаються храми. Зараз ведеться дуже активна робота серед представників е, Української православної церкви Київського патріархату і Автокефальної церкви щодо переходу на Московську церкву, причому разом з храмами. В Закарпатській області є дані, що цілі села фактично сьогодні скуповуються і там хочуть будувати монастирі, які не виключено, що будуть слугувати певними навіть шпигунськими церквами, діяльністю Московської церкви.
А відхід владики що означає?
Ем, ну, владика показав доволі сильний крок, і я думаю, що Українська греко-католицька церква, яка перейшла через підпілля, через шалені просто репресії жорстокого комуністичного режиму, вона зможе і організуватися, і виконати ті функції, які стоять зараз перед церквою. І це, напевно, в процесі тільки посилить вплив церкви і тих цінностей, які пропагує церква в українському суспільстві.
І до наступних тем правоохоронці допитали представника «Свободи» у справі терактів у Макіївці.
Теракти із націоналістичним слідом. Правоохоронці, що розшукують організаторів та виконавців макіївських вибухів, викликали на допит керівників Донецького осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Перевіривши по справі сім тисяч осіб, слідчі наче встановили причетність до неї члена правого руху. Примітно, що кількома тижнями раніше за підозрою в знищенні бюсту Йосипа Сталіна затримали заступника чільника Запорізької організації «Свободи». Валентин Трохимчук, П'ятий канал.
Скоро місяць вибухів у Макіївці, які ес бе у назвала терактами. Чи відомі вам подробиці допиту ваших прихильників, соратників?
Ну, фактично, те, що зараз відбувається, це є приклад вже такого не будівництва, а формування і створення так званої поліційної держави.
Намагаються просто-напросто залякати людей, абсолютно повна маячня щодо причетності представників «Свободи», взагалі представників націоналістичних сил до тих терактів. Я особисто припускаю, що цілком може бути, що навмисно якраз і робилися оті і великі, і маленькі теракти, такі дрібнесенькі тут в Україні, для того, щоб нібито створити образ, що опозиція в Україні здатна робити теракти, і влада таким чином може отримати карт-бланш для боротьби з опозиційними силами, яко, не як з опозицією, а як з майбутніми потенційними терористами. Викликають представників «Свободи» сьогодні в Донецькій області, викликають в Черкаській області, в Чернігівській області, в Запорізькій області. Причому це робить як і Служба безпеки України, так і робить ем ве о, ем ве ес. Присилають абсолютно незрозумілі листи, незаконні. Я вам навіть можу зацитувати один. Ось керівнику Дубенської районної організації «Свобода», це є Рівненської області, і від нього вимагають надати на нашу адресу міліції список членів нашої організації, адреси проживання, номера мобільних телефонів, їх зв'язки на території Черкаської області. Тобто абсолютно незрозумілі незрозумілі речі чиняться сьогодні і зі сторони правоохоронних органів, як ес бе у, так і ем ве ес. Є подібний лист, до речі, теж цікавий, ректору Тернопільського національного уні-, педагогічного університету пану Кравцю, в якого міліція зараз вимагає надати списки студентів першого курсу філологічного факультету за напрямком підготовки журналістика з вказанням повних анкетних даних та номерів мобільних телефонів. Для чого це потрібно міліції сьогодні? Є навіть лист до мене, де вимагають дати всі, список всіх членів нашої організації, які брали участь в різних протестних акціях, з вказанням мобільних телефонів, місця проживання. Я переконаний, що це є системні кроки сьогодні влади, влади, яка чинить е, е, реальні репресії нині, репресії проти опозиційних сил в Україні. І е, в мене складається таке враження, що сьогодні взагалі, особливо на теренах великої України, Східної України, просто-напросто складають списки, е, дані про українців, про патріотів, які потенційно можуть виступати проти цієї влади, які можуть декларувати свої позиції, можуть...
Справді думаєте, що це репресії, адже ж нікого не посадили?
Ну, чому не посадили? Декілька свободівців сьогодні абсолютно незаконно е, ув'язнені є, зокрема в Запоріжжі. Е, той факт, що до них не допускалося декілька днів взагалі навіть адвоката, той факт, що не було ніякого зв'язку з родичами, причому звинувачення є, ну, абсолютно, е, скажімо, безпідставними. Е, нібито причетність до розмалювання пам'ятнику Дзержинського. Причому ця справа річної давності ще з бородою, яка вже була закрита, але оскільки затримували свободівців в новорічну ніч за підозрою з терактом, як вони трактують, щодо пам'ятника Сталіну, то й потім треба було якось перекваліфікувати і знову ж таки звинувачувати представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я вважаю, що Це є кроки, які спрямовані на намагання залякати українське суспільство. Це є абсолютно антизаконні речі, і проти того треба реально боротися і протистояти цьому.
Судячи, судячи з усього, такі виклики до прокуратури, вони лише покращують рейтинг опозиційних політичних сил. Остання соціологія Центру Разумкова свідчить про те, що опозиція, яку викликають на допити, стає популярнішою.
Дев'ять місяців реформ коштували партії регіонів більш ніж тринадцять відсотків підтримки громадян. Найбільш продуктивною для політсили була перша весна при владі. У травні дві тисячі десятого, за даними Центру Разумкова, вони мали підтримку більш ніж сорока відсотків українців. З тих пір рейтинг регіоналів невпинно падав. Сьогодні за біло-блакитних готові проголосувати трохи більше двадцяти восьми відсотків українців. За останні п'ять місяців майже половину своїх прихильників розгубив Сергій Тігіпко. У жовтні дві тисячі десятого його політсилу «Сильна Україна» готові були підтримати більше дванадцяти відсотків українців. Сьогодні голосувати за партію віце-прем'єра хочуть менше семи. А от для політсил меншості рік в опозиції став щедрим на політичні дивіденди. Найбільше у відсотках виріс Арсеній Яценюк. Його фронт змін, за даними соціологів, підтримує десята частина українців. Тоді як ще п'ять місяців тому у жовтні вдвічі менше. Увага від Генпрокуратури трансформувалася у підвищення рейтингу для політичної сили Юлії Тимошенко. За п'ять місяців він виріс на три з половиною відсотки до сімнадцяти, тоді як до минулої осені рівень підтримки білосердечних стабільно падав з більш ніж двадцяти одного відсотка перед президентськими виборами до тринадцяти з половиною у жовтні дві тисячі десятого. За дев'ять місяців Олег Тягнибок здобув ще майже три відсотки прихильників. Сьогодні партії «Свобода» готові віддати свої голоси п'ять з половиною відсотків респондентів. У травні ж дві тисячі десятого прихильників ідей Тягнибока було менше трьох відсотків. Політичних балів набрала і партія екс-міністра оборони Анатолія Гриценка. Кілька років підтримка його політсили, громадянська позиція коливалася в межах від одного до півтора відсотка. Сьогодні ж, за прогнозами соціологів, довіритись Гриценку готові більше двох відсотків людей. Олена Соколан, П'ятий канал.
Отже, результат у «Свободи» кращий, ніж у комуністичної партії. Вона набирає менше за останніми соціологічними даними, ніж ви, але гірше, ніж у «Батьківщини» і «Фронту змін». Виходить, що тепер ворогами «Свободи» стане Тимошенко і Яценюк?
Ворогами свободи завжди були ті політичні сили, які виступали проти української державності, і ми завжди це декларували. Це представники лівої ідеології, це представники тих політичних сил, зокрема теперішня влада, які реально виступають проти укріплення української державності і захисту українських національних інтересів. А те, що ростуть рейтинги в опозиційних сил, є абсолютно природньо. Цьому фактично сприяє, власне, і факт масових політичних репресій, які сьогодні відбуваються в Україні, про які я вже говорив. Цьому сприяє абсолютно Неадекватна так звана соціальна політика влади, тобто ухвалення пенсійного кодексу і збільшення пенсійного віку для людей. Те, що вже от зараз, в лютому місяці, ви ще проведіть соціологію через місяць часу, ви побачите, який рейтинг буде влади після того, як люди отримають ці квитанції з абсолютно фантастичними цифрами за житлово-комунальні послуги. Відсутність роботи в людей, відсутність будь-якої перспективи, відкидування молоді від діяльності і взагалі якогось розвитку і майбутнього, українофобія, яка почала просто набирати державної підтримки сьогодні в державі. Навіть та сама діяльність міністра Табачника з його реформами в освіті, те, що твориться загалом по всій Україні, по навчальних закладах, по школах, по вузах, ну, як влада це хоче утримати свій рейтинг. Звичайно, це є природні, абсолютно є природні речі.
Все зрозуміло. Ви критику-, ви критикуєте владу, і в нас опозиція, яка критикує владу, можна згадати приклад партії регіонів в часи, коли помаранчева команда була при владі, лише збільшується, росте. Але тут головне запитання, що буде, коли е, прийде дві тисячі дванадцятий рік, настануть парламентські вибори, і, умовно кажучи, три, чотири, дві політичні сили від опозиції прийдуть до парламенту. Їм доведеться об'єднуватися. Жодна з них поки що, принаймні соціологія не свідчить про те, що в дві тисячі дванадцятому році жодна політична сила самотужки з опозиційних не зможе утворити уряд, якщо вона е, зможе перегнати, наприклад, партію регіонів, про що теж не свідчить тенденція. Як ви збираєтеся об'єднуватися?
Звичайно, що доведеться в парламенті, якщо Бог дасть і е, Свобода увійде в парламент наступний, якщо, до речі, вибори будуть восени дванадцятого року, бо цілком же таке може бути, ви ж бачите, що вони чудять, вони можуть навіть і перенести ті вибори на п'ятнадцятий рік. Як і зрештою не виключаємо е, варіант, що вибори можуть відбутися ще й в одинадцятому році, оскільки економічна ситуація є такою, що для партії регіонів е, до дванадцятого року буде, можливо, і доволі складно дочекатися. Але вже в наступному парламенті, я думаю, що на базових принципах, ем, програмових засадах ем, державотворення можна буде знайти, відповідно, своїх союзників. Ви ж розумієте, в чому зараз найбільша проблема так званої парламентської опозиції і наших взаємостосунків з ними. Тобто ми можемо навіть закрити очі на деякі, скажімо, ідеологічні розбіжності. Але найбільша проблема і з тими, і з тими.
З Яценюком чи з Тимошенком?
Заради, ми ж задекларували, заради того, щоб боротися проти режиму Януковича, Свобода готова координувати свої зусилля з усіма, хто це робить. І ми конкретно показуємо це, скоординуючи свої зусилля і на різних публічних акціях, заяви, дії і таке інше. Але найбільша проблема сьогодні – це так звана проблема зрадників, тушок. Ви ж розумієте, в чому, в чому є річ. Для чого обирати е, тих самих представників парламентської опозиції, якщо теоретично вони можуть привести таких самих зрадників, які будуть вже в парламенті переходити на сторону партії регіонів, що сьогодні є е, і навіть вже після місцевих виборів непоодинокі випадки по різних областях України. Оце є найбільша сьогодні проблема. Як кадрово для опозиційних сил сформувати собі такий склад депутатів, які не будуть зраджувати, які будуть тримати свою лінію.
Власне, приклад з Чернівців, про нього сьогодні написав Андрій Пишний на «Українській правді», де на сесії Чернівецької міськради «Свобода» підтримала «Батьківщину», партію регіонів, а також «Нашу Україну», які обмежили в повноваженнях чинного міського голову.
Ну, в даному випадку, ну, Андрій Пишний трошки перебільшує. Я навіть не буду зараз приводити багато десятків прикладів, коли представники його політичної сили на місцевих радах голосували разом з партією регіонів. Суть яка? Міський голова Федорчук, колишній активний комсомольський комуністичний діяч, який вже четвертий раз поспіль стає міським головою, і депутатський корпус. Конфлікт щодо ухвалення регламенту діяльності, тобто фактично процедурне питання регламенту діяльності міської ради. Федорчук запропонував такий регламент, який повністю мав узурпувати владу в його особливо руках. Фракція «Свобода», яка має троє чоловік, повністю тоді обмежувалася в правах. Навіть Федорук, так, я перепрошую, навіть неможливо було і створити за пропозицією Федорука, Федорука фракцію «Свободи». Відповідно, «Свобода» не могла брати, ну, реальної участі в е, роботі міської муніципальної влади. І «Свобода» вирішила не брати участь в їхніх, знаєте, кланових розборках в Чернівцях, на превеликий жаль, таки є, і займати ту чи іншу сторону. Чернівецькі свободівці зробили абсолютно грамотно. Вони протягом кількох тижнів винесли на громадське обговорення питання, за який регламент голосувати «Свободі». Чи за той регламент, який пропонує депутатський корпус, чи за той регламент, який пропонує міський голова. І, відповідно, виставили багато наметів, зробили навіть опитування, кілька разів проводилися різні збори, і «Свобода» поступила так, як порадили мешканці Чернівців. Відповідно, ні, я перепрошую, я перепрошую, голосувати не голосувати з, за інтереси депутатського корпусу, голосувати проти того, щоб узурповував владу міський голова, колишній комуніст.
Голосувати в унісон з партією регіонів можна.
Розумієте, тут дуже, якби, я розумію, політично тут можна дуже так цікаво поставити питання, за кого «Свобода? За красивого чи за розумного? За комуніста-комсомольця, колишнього, до речі, кадрового офіцера ка ге бе, теперішнього міського голови Чернівців, чи за, скажімо, депутатський корпус, де є так само і партія регіонів. Через то ми зайняли третю позицію. І, відповідно, ця позиція є принциповою. А я розумію, що зараз вигідно, ну, скажімо, там, зміщувати акценти і е, говорити, що от «Свобода» разом проголосувала. Ні, ми разом не проголосували. Ми проголосували, я, роз...
Є просто результати, тому було і запитання.
я розумію, ми проголосували, виходячи з нашої принципової позиції, ми проголосували за збереження, власне, народовладдя в Чернівці, і ми проголосували так, як захотіли наші виборці, з якими ми перед тим проконсультувалися.
І ще одна цікава, не могли оминути, не могли оминути стороною заяву львівських інтелектуалів, які виступили проти погроз депутатів «Свободи» перейти Дніпро у складі вигаданої армії.
Свідомо чи несвідомо недавні заяви Ірини Фаріон та Юрія Михальчишина, місцевих керівників В О «Свобода», ізолюють Львів від решти України та перекреслюють її європейський вибір, а тим самим сприяють її втягненню у світ регульованої демократії і руського міра.
До Унівської групи серед інших входять Ярослав Грицак, Мирослав Маринович, Олександр Фільц та інші. Які висновки ви зробили для себе після такої заяви?
Бачите, якось дивно, коли ця заява прозвучала в той сам день, коли регіонал Царьов практично тими самими словами, за ті самі звинувачення щодо виступів Михальчишина, Фаріон і інших деяких свободівців, подав до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України відповідні свої запити щодо того, щоб відкрити кримінальну справу проти свободівців. Тобто ми бачимо, як в унісон, скажімо так, ліберали і е, антиукраїнські сили в особі партії регіонів починають сьогодні виступати проти представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ірина Фаріон перемогла на мажоритарному виборчому окрузі у місті Львові. Юрій Михальчишин балотувався на посаду міського голови і набрав більше десяти відсотків підтримки мешканців, мешканців міста Львова.
Третє місце взяв.
Відповідно, ну якось ну, не зовсім логічно звинувачувати громаду Львова, як дуже часто зараз це відбувається, що ось вони неправильно голосували, віддаючи свої голоси за свободи, за представників свободи, звинувачувати власне наших депутатів в тому, що вони щось не так роблять. Ми займаємо абсолютно чітку свою принципову позицію. І ми, в принципі, напевно, не повинні зважати на подібну абсолютно необґрунтовану критику, тим більше, що «Свобода» сьогодні, зокрема у Львові, реально почала руйнувати корупційні схеми, які раніше існували в середовищі міської влади, і дуже багатьом, як то кажуть, стали на хвоста. І багатьом, багатьох зараз позбавили можливості наживатися на бюджеті і на е, інтересах громади. І через те появляються, я не виключаю, що саме через те появляються і подібні заяви.
Буквально коротке уточнення. Ви підписалися під цими словами про вигадану армію, яка могла би перейти Дніпро і так далі, і так далі?
Пане Святославе, ця заява Юрія Михальчишина була зроблена на мітингу, на мітингу, який відбувався в контексті проведення сесії міської ради, який була біля пам'ятника Шевченка.
Тобто вона була просто імпульсивною.
Це була, звичайно, це була імпульсивна заява, в якій використовувалися метафори, в якій використовувалися певні порівняння. І зрозуміло, те, що сказав Михальчишин, абсолютно я з тим погоджуюся, чи те, що говорить Фаріон, було б дивно, якщо я як голова об'єднання не погоджувався з тим і не підтримував того, що говорять представники «Свободи». А якщо це хтось сприйняв на свій рахунок, до речі, наприклад, Михальчишин, коли говорив про те, що виженемо банду з України, він ж не назвав партію регіонів, а вони це сприйняли на себе.
Зрозуміло.
На злодію шапка горить.
Дякую. Олег Тягнибок, дякую.